Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, Сергій, вітаю всіх глядачів.
А ви перед ефіром якраз мене запитували, чи офіційна ця інформація. Так от, ця інформація не офіційна, але ми спробуємо тут зараз в цій студії зрозуміти, чи є логіка взагалі в тому викладі, який ми побачили від Політико. Але знову ж таки наголошую, що ці всі тижні – це просто такі, знаєте, масована кампанія інформаційна, хтось що сказав, комусь переповів, джерела повідомили. Але є, що є. Отже, п'ять вимог від Політико, і е, пропоную по кожній з них пройтися. Перша вимога – це те, щоб спочатку був міцний мир, точніше перемир'я, а вже потім ми можемо говорити про щось інше.
І на цьому ми вже зупинимося все. І далі немає сенсу про це говорити.
А потім уже якісь територіальні обговорення і все інше. Чи є логіка саме цій послідовності? Перемир'я, а потім все інше.
Ну, безумовно, якщо дивитися на етичну і логічну складову, то, звісно, будь-які перемовини там про мир без перемир'я на полі бою практично можливо. Хоча історія має багато прикладів, але не в нашій ситуації. Проблема в тому, що наш ворог, агресор, який напав на Україну, він не хоче цього перемир'я. І вони це постійно говорять, вони жодного разу за чотири роки не змінили свою позицію. Тому е, будь-які пропозиції, які стосуються одразу перемир'я, до речі, це е, пропозиція перша це лунала від Трампа, коли він був обрався. І ми пам'ятаємо, чим це завершилося, таким собі пшиком. Тобто Москва жодним чином на це е, не, не погодилася і не показала, що вона згодна на це. Тобто на цьому пункті вже можна зупинятися, розуміти, що далі, е, далі цього пункту воно вже далі нікуди не піде. І Москва не зацікавлена взагалі в будь-якому перемир'ї. І дуже часто складається враження, от починаючи з обрання там Трампа, коли почалися перемовини, що Москва всіляко шукає приводів будь-яким чином для того, щоб не зупинятися і далі воювати. Тому сподівань на ці перемови в Анкоріджі практично у мене особисто практично немає.
Що ж ви такий не оптиміст? Пан Трамп зараз вийде, скаже щось Путіну, Путін погодиться на п'ятнадцять днів перемир'я. Ні?
А з чого йому домовлятися на перемир'я? Тобто жодним чином будь-які промови з Москви, які лунали там, давайте не будемо брати за чотири роки, давайте брати от під час другої каденції Трампа, там, з лютого, жодних промов, жодних заяв не було. Більше того, буквально сьогодні, здається, сьогодні офіційно Ем Зе Ес на Росії сказав, що офіційно заявили, що є от Конституція Росії, Херсон, Запоріжжя, давайте сюди, і далі розмови немає про що вести. Ну, про яке п'ятиденне перемир'я взагалі тоді можна говорити? Більше того, в чому у нас полягає велика проблема для України? В тому, що Існуючий політичний клас і в Європі, і, безумовно, в Сполучених Штатах не до кінця розуміється мету Москви в цій війні. І коли вони, коли Москва постійно заявляє, що нам потрібно прибрати першопричини війни, то європейські лідери і Сполучені Штати, вони розуміють, що мається на увазі. Вони чомусь завжди думають, що це про якусь, про Україну, що нібито там Москва почала цю війну, щоб отримати умовний Покровськ. Ну, це виглядає дико, але такі думки в них є. Вони не розуміють, що це війна не про Україну, це війна взагалі про Європу і про повернення до часів там холодної війни, тобто розподілу світу, як під час холодної війни, в першу чергу Європа, окей, не, не світу, Європа, часів там вісімдесятих років, в такому вигляді, і перегляд результатів холодної війни. І в такому, з такою метою жодна перемир'я, жодне припинення вогню о, ставить хрест, ну, будь-яке перемир'я, будь-яке припинення вогню ставить взагалі хрест на цій меті, на цих сподіваннях безпосередньо Москви. Тому вони зупинятися не будуть.
Ну, якщо проаналізувати ще чотири пункти, то це, можливо, якісь максимальні вимоги, які ми можемо висувати, що логічно перед повним перемовним процесом максимально підняти планку, а потім вже якісь певні процеси відбуватимуться. Зокрема, це оцінка збитків і, звісно, що репарації з Росії. Наступний пункт – це гарантії безпеки. Зокрема, йдеться про вступ у НАТО, що зараз не звучить не лише з боку Росії, звісно, а й з боку наших західних партнерів. Ще один пункт – це повернення дітей військовополонених, безумовно важлива історія. І останній – це збереження санкцій проти Росії, що теж зараз, з огляду на інформацію з Є С, виникає запитання. Тобто ці чотири пункти, в принципі, теж логічні для перемовного процесу.
Ну, з нашої точки зору, з точки зору Європи, логічно. Але питання в чому, в тому, чи погодиться на це Москва. Ну, вона на це не погодиться. Навіть якщо ми приберемо всі чотири пункти і залишимо тільки перший, вона так само на це не погодиться. Ну, це фактично, ми не знаємо, чи це є реальна позиція. Ми це зараз, якраз в цей момент іде, я так розумію, йде перемовини між Європою і Україною і Сполученими Штатами. Ми почуємо заяви, якщо почуємо стосовно завершення цих перемовин. Але, знову ж повертаючись, жодного компромісу, жодної можливості припинення і завершення успішно, так як ми цього хочемо, в тих умовах, які ми хочемо, і хотіли би жити, практично немає шансів. Тому, скоріш за все, після п'ятнадцятого серпня війна буде продовжуватися. Можливо, навіть більше того, скоріш, цілком можливо, що війна буде ще більш ескальована, ніж сьогодні.
Маємо офіційне підтвердження від французького, французької сторони про те, що просто зараз уже відбувається ця телефонна розмова Трампа з Зеленським і кількома європейськими лідерами. Нагадаю, що президент зараз у Берліні перебуває, і саме звідти йде, йде ця розмова. Мала вона розпочатися в п'ятнадцятій, але, вочевидь, ну, пан Трамп не, <laughs> не надто е, такий.
Ну, це не суттєво.
Це, зрештою, не відіграє якоїсь важливої ролі.
Повідомлення, знову ж таки, від медій, знову неофіційне, знову посилання на джерела, все як ми любимо останні дні, про те, що від Sky News тепер, це британський великий телеканал, про те, що нібито європейці скрипом, але погоджуються, по суті, з умовою американців, що Росія йде на поступки, якесь перемир'я настає, значить, треба знімати санкції поступово з Росії.
Стоп, секундочку. Європейці погоджуються, що Росія йде на поступки. Вам взагалі не дивується конструкція?
Ну, мене багато чого дивує останні дні.
<laughs> Як це?
<laughs> Але, але маємо те, що маємо.
А, тобто, в уявній, в уяві представників, там, журналістів Sky, Sky News, чи як воно називається, європейці мали би не погодитися, що Росія йде на поступки. Каже, ні-ні-ні, ми...
Слухайте, ну це ж гра слів, зрештою. Тобто тут
Ні, ну це говорить про логіку і уяву про світ тих журналістів і тих медіа, які дописують. Тобто це такий е, хайп-стрічка, де несеться все за завгодно, без жодної аналітики, без жодної логіки, е, без жодного розуміння, а чи це реально взагалі чи ні. От що там принесло, от мені потрібно е, заголовок, потрібно, щоб в мене там клікбейт був і так далі.
то це реально чи ні?
Це, на, це дуже прикро, що воно так відбувається. Тобто і в даному випадку, знову ж, те, що ми з вами казали, що це навряд чи це реально.
То готова Європа до цих послаблень санкцій чи ні? Бо, скажімо, там, де Росія прагне повернутися, це газовий ринок. І сигнали з Берліну, скажімо, однозначні, північні потоки не відновляться, газ ніхто не купуватиме. Чи йдеться про якісь інші?
Ну, питання ж послаблення санкцій для чого? Що є об'єктом торгів? Якщо ми бачимо, якщо ми уважно дивимося на заяви тої ж Російської імперії, представників з Москви, вони кажуть, так нам ці санкції, ми вже до них звиклися. А хочете більше, ну вводьте більше. Тобто станом на сьогодні не існує такої критичної у Москви ситуації, що їм от просто завтра потрібно зняти санкції. От такої ситуації немає. Якщо ми подивимося уважно на їх економічний стан, то вони за півроку, за перше півріччя цього року вони мали профіцит зовнішньої торгівлі десь приблизно шістдесят-сімдесят мільярдів доларів. Тобто, виходячи з цього, в принципі, у них ресурсу поки що воювати є достатньо. Скільки воно протягне, воно, звісно, цей профіцит щорічно падає, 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 але він це до цього часу присутній. Потрібно недооціню... Не потрібно недооцінювати цей факт, такий випадок. І як ми собі в даному випадку уявляємо? Знову ж, виходить ем зе ес, офіційний речник ем зе ес, каже, у нас є Конституція, Херсон, Запоріжжя наш, більше нас нічого не цікавить. А далі що? Вони хоч кажуть, на наступний день виходить Путін, каже, ні, нам не потрібно. При тому, що він мав відповідні заяви там рік тому на колегії ем зе ес. Після того він мав ще декілька заяв. Лавров мав з цього приводу заяву. Вони не змінюють цю позицію. Не потрібно сподіватися на диво. Диво не буде. Буде продовження війни. Що б там собі європейські партнери, лідери собі не планували. Вони, до речі, маючи дуже багато з нашими партнерами спілкування іноді виникає питання, а в якому світі вони вже живуть? Чи вони розуміють взагалі, що відбувається? Іноді здається, що вони не дуже розуміються і намагаються хапатися за якісь е, марні сподівання, якісь рожеві мрії, які там через три дні розсипаються в друзки. Ну, на превеликий жаль. Ну, от нещодавно була е, розмова, і ми говорили, там, пам'ятаєте, два чи три місяці тому, там, Макрон, Стармер, всі виходили, от коаліція хоче, ми зараз е, в Україну направимо війська.
Угу. Іде.
Ну, я з самого початку казав, що це не буде, цього не відбудеться в будь-якому разі. І от нещодавно казали, я кажу, хлопці, ну, все добре, а де війська? Ну, ми там кажу, я кажу, окей, добре, не потрібно в Україну, було зрозуміло, що в Україні не буде. Але ж ви маєте, от ви звертаєтесь до Трампа, звертаєтесь до ще когось там, маєте полум'яні виступи, вони там запалюють серця, там. Ми там підіймаємо, говоримо, що демократія, демократичні цінності будемо захищати. Але ж ви маєте розуміти, що час змінився. Час а, гарних промов завершився. Ви маєте підкріплювати свої полум'яні виступи якимись діями. Якщо ви постійно когось благаєте і просите, і запевняєте, е, на, на якомусь етапі до вас починають ставитися м- несерйозно.
Так, але мільярд, скажімо, євро, які виділили на закупівлю американської зброї, ось вам і дія.
Ви, більше того, без... Дивіться, це не питання грошей. Ну, тобто, якщо ти намагаєшся залити проблему лише грошима,
Так це зброя нам. До чого тут заливання грошей?
дивіться, воно таким чином не працює. Ти повинен показати свою готовність захищати ті цінності, про які ти говориш. Бо в той момент, коли ти їх промовляєш, але не покажеш цієї готовності, виявляється, що король голий. Ти не готовий е, захищати в те, що ти віриш. Ти не готовий захищати свою релігію. Більше того, такі заяви, вони стимулюють ворога йти далі, вони його мотивують, бо він бачить, що ти слабкий. Я кажу, якщо ви хочете підкріпити свої заяви і щоб до вас ставилося серйозно, на, на тих же берегах річки Потомак, ви маєте сказати, окей, ми в Україну не відправляємо о, Збройні сили.
Угу.
Давайте там відправимо Збройні сили у Польщу і країни Балтики на кордон з Росією і Білоруссю. Ну це ж єдиний європейський простір. Єдиний. Це ж НАТО? НАТО. Ви маєте таку можливість? Теоретично і практично. В принципі, маєте. На, навіщо вам е, ваші військові в казармах під Ліоном, хто вам там загрожує? Або під, я не знаю, під Франкфуртом. Направте їх туди. Хай вони там розташуються, ви покажете, що ви готові захищати ті слова, про які ви говорите. І в даному, і в даному випадку до вас будуть ставитися серйозно, а не глузувати з вас, як вас глузує Москва і як до вас, я вибачаюся, ставиться адміністрація Трампа.
Добре. Але коли ми говоримо там і критикуємо наших партнерів, зокрема європейським, європейських, я можу нагадати новину вчорашнього дня, коли вийшов директор компанії Rheinmetall і каже про те, що ми не можемо звести швидко і хутко завод в Україні через бюрократію. Ну тут уже не до європейських партнерів питання, тут уже до нас, що у нас не так пішло.
Це потрібно розбиратися, в чому і як воно відбувається, які питання з землею і де вони розташовують. Тут потрібно в деталях копирсатися, що відбувається, яким чином.
Але ми це в ефірі не скажемо.
Звісно, безумовно. Ми не можемо цього сказати. Але якщо порівнювати, ну, ну приклад. За останню інформацією, за чотири роки Європейський Союз більше, зараз більше виробництво зброї в три рази.
Так.
Україна в цей час як мінімум в п'ять разів. Тому б я до слів Rheinmetall стався досить поблажливо і подивився, що там реально відбувається. Можливо, це бюрократія, її потрібно прибирати. Можливо, там якісь інші є причини. Може, можливо, як ситуація, що Rheinmetall збільшив виробництво на тих землях, які йому належать в Німеччині, а в Україні йому потрібно оформити землю, є процедура. А земля належить, наприклад, громаді, яка повинна прийняти відповідні рішення. Тобто потрібно дивитися попроцедурно, що там відбувається.
Я сподіваюся, власне, буде реакція, зокрема, тут більше урядова, ніж, ніж кого іншого.
А тут же ж, як народний депутат, я маю можливість, ну, якщо не втрутися, але задати питання, що відбувається, які там процедурні бар'єри там присутні, і вже на це реагувати.
Ну, було б, мабуть, добре в цьому випадку.
Зробимо, зробимо.
Але ви кажете, що не маєте жодних сподівань на зустріч на Алясці, і ви так якось нівелюєте важку роботу Дональда Трампа, який домовлявся, який хотів цієї зустрічі, а паралельно ще Нобелівської премії. У нього, вочевидь, дуже багато хоч якихось сподівань. Хочеться зрозуміти американську зараз логіку. Теж не дуже справа вдячна, насправді, зрозуміти Трампа. Але, тобто, є якийсь чіткий план того, як, як вони діятимуть і що вони хочуть в кінці після зустрічі отримати п'ятнадцятого числа.
Я не знаю, чи вони мають якийсь план в даному випадку. Я не є спікером Білого дому, він не є їх працівником. І дивіться, але те, що ви сказали, ви протирічите Трампу. Бо він що сказав? Що це запропонував Путін і він захотів. Тобто бажання з точки зору Білого дому, такого прагнення, бажання підготовки цієї зустрічі з боку Сполучених Штатів не було.
Угу.
Тобто він зусиль не прикладав.
Але це, але це не перемога Кремля, теж треба сказати. Бо теж біла адміністрація теж говорить.
Дивіться, питання завжди ж роблять висновки за результатами. Ми подивимося, які будуть результати в даному випадку. Я е, особисто, з точки зору тої інформації, що маємо, те, що аналізую, я не бачу, що для України, взагалі для західного демократичного світу, будуть якісь шалені і дуже оптимістичні результати. Більше того, мені здається, що Ця зустріч буде, вона буде не стільки про Україну. Вона буде дещо схожа на ситуацію, а як Сполучені Штати з Росією вирішують питання в багать... між собою в багатьох регіонах світу. Хто на що має право, там же ж не просто так, нещодавно той же один з експертів з Росії на кар'єру, кар'єра де ля Сера сказав про те, що вони будуть підпи... розглядати двосторонню угоду між Сполученими Штатами і Росією. Він, звісно, не офіційна персона, але все ж таки, воно вкладається в ту картину світу, яку бачимо. А вона досить проста, що в якийсь момент, скоріш за все, Москва запропонує, коли ми, пам'ятаєте, почали з вами говорити про першу причину війни. В якийсь момент Москва, скоріш за все, запропонує, можливо, в Анкоріджі, на Алясці, запропонує Трампу підписати або розглянути, або почати процес розглядання угоди, як було в вісімдесятих роках, угоди про умовне контроль за озброєнням в Європі. Якщо перекласти на нормальну людську мову, це фактично поділ сфер впливу в Європейському Союзі. І, в принципі, з точки зору там, Трампа, йому може це зайти. Ну, враховуючи його погляди на світ, враховуючи, до речі, те, що він казав вісімдесятих років, коли він був молодим бізнесменом, враховуючи те, що вони зосереджені на Тихоокеанському регіоні, і їм якимось чином потрібно вирішити питання в Європі, вийти врешті-решт з Європи. Ну і знову ж Нобелівська премія сама собі, сама по собі не прийде, потрібно якось заробляти. І в якийсь момент Трамп може погодитись на, на цей, на цей шлях, на цю пропозицію. Тут виникає інше питання, те, що ми з вами вже говорили. Це Україна і Європа. Чи погодимося ми? Дуже багато залежить від нас. Чи погодимося ми на те, що відбулося, на дещо схоже, що відбулося після Другої світової війни? Чи не погодимося? Якщо ми не погодимося, то ми повинні розуміти, ну Україна то розуміє, питання до Європи, що цю незгоду і цю власну волю, власну думку, власні бажання потрібно буде захищати. Не купуючи зброю в Сполучених Штатах, ні. Захищаючи своїми військами і розбудовуючи власну оборонну промисловість. Причому розбудовуючи не десять років, а прямо сьогодні і зараз.
А так вийдіть і поясніть звичайному мешканцю Європейського Союзу, чому він має йти воювати в Україну. Це ж так сприймається зараз в Є С більшістю.
Так а ми ж, коли я з ним розмовляю, кажу, я розумію, ви не прийдете воювати в Україну. Ну, це марні сподівання, більше того, я не хочу цього. Поясню чому, бо в той момент, коли чобіт там американського, англійського солдата або французького солдата перетне кордон, він стане найбажанішою ціллю для Москви, бо це не територія НАТО.
Угу.
Відповідно, Москва буде зацікавлена, щоб труни з британськими хлопцями потекли до Лондона і вразили британське суспільство. І нам це не, як це не виглядає дивно, нам це не корисно взагалі. Але нічого не заважає британців або французів захищати східний кордон Європейського Союзу. Просто релокуйте, просто змініть розташування своїх е, е, військ там, з Ліону на Вільнюс.
Так для, для чого це робити, якщо ніхто ні на кого не нападає, принаймні поки що?
Зробіть це. Питання ж в тому, що будь-яка е, угода про контроль за озброєння – це повернення вісімдесяті роки е, до так званої Варшавської угоди. Це контроль за Східною Європою, це контроль за військами, і це фактично розвал НАТО. І ви повинні довести, чи ви готові на цю історію піти, чи ні. Більше того, не потрібно думати, що не існує загрози для НАТО. Станом на сьогодні, там вже багато експертів вже про це говорять, що станом на сьогодні для Москви є вікно можливостей стосовно Східної Європи. Тобто через два-три роки е- Європейський Союз може набути воєнної спроможності, оборонної спроможності, бо його знає, що тоді буде. Зараз вони, з точки зору оборони і Збройних сил, вони дуже слабкі. Дуже слабкі, і зараз якраз вікно можливості, коли е, Москва зможе це використати, наприклад, в регіоні Балтиці. От найближчим часом там будуть проводитися відповідні у Білорусі, е, в Балтійському регіоні будуть проводитися відповідні навчання.
Окей, добре. Угу.
І ми дуже побоїмося цих навчань.
Захід дві тисячі двадцять п'ять, ви маєте на увазі.
Так.
Сьогодні виліз товариш Хренін, це їхній міністр оборони Білорусі. Каже, що будуть якісь там ядерні випробування, імітація, звісно ж, і запуски орешників. Це знову, знову трясемо в будь-який момент, трясемо орешником.
Зверніть увагу, що два місяці тому, здається, місяць, місяць тому Білору, Лукашенко, лідер Білорусі, самоназваний, він ж казав, що ні, ми хочемо, щоб ескалації не було, давайте ми там трошки від, від це, ці навчання вглиб до Білорусі.
Відтягнемо.
А зараз все змінилося. Зараз вони щодня, і це є заява Хрена, вони підвищують, ескалюють цю ситуацію, погро-, фактично погрожуючи е, Балтійському регіону. Більше того, якщо е, ми помічаємо, що в соцмережах, в першу чергу в Твіттер, яка більш англомовна, ніж україна або російськомовна, все більше з'являється дописів стосовно фактично погроз балтійським країнам різного роду. Фактично вони підвищують градус протистояння. Чим це може завершитися? Може завершитися і Балтійською операцією. Тобто ми вже станом на сьогодні до цього ставимося серйозно.
Ну, це може бути різного роду операція, як починаючи від класичної військової, так і зелені чоловічки теж ніхто не скасовував.
Ну, що ви маєте під розумінням зелений чоловіч? Крим? Ні, навряд чи.
Що, Крим?
Ну, як це було в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році?
Ну, якийсь із.
Навряд чи це не буде, бо а, тоді Москва, вона намагалася зберегти обличчя, користуючись неготовністю Заходу протистояти.
А тепер не треба.
А зараз що зберігати? Вже немає що зберігати. Зараз навіть марш.
Нові удари по російській нафтопереробці дуже-дуже. І сьогодні стався насправді прецедент дуже важливий, коли дрони вразили одну із нафтоперекачувальних станцій, яка відповідає за три великих і важливих напрямки того, як Росія і з ким Росія торгує. Перший – це Усть-Луга, це великий порт їхній, який фактично кожен п'ятий барель нафти морем, який йде, йде звідти. Потім це Білорусь, Мозирський ен пе зе, з якого потім росіяни знову купують собі бензин і солярку, теж абсурд. Ну і Угорщина. Оці, оце посилення атак по російських нафтопереробних заводах, воно дає ефект лише економічний, який вже порахували, чи й політичний якийсь певний, чи всередині Росії їм
Воно в першу чергу дає воєнний ефект, бо за рахунок експорту нафти і нафтопродуктів танкерами Росія експортує десь приблизно тридцять відсотків своєї нафти. Якщо ми припиняємо цей транзитний шлях, російський бюджет втрачає багато ресурсу, те, що ми з вами казали, профіцит, профіцит зовнішньої торгівлі Росії. Відповідно, вона не дотримує гроші до бюджету, вони не можуть фінансувати свої збройні сили в тому вигляді, як необхідно. І удари по нафтопроводам нам потрібно було робити ще кілька років тому. І це комплексний інструмент. Бо для того, щоб цей інструмент працював, ці удари мають бути там практично не щодня. Бо будь-яка труба або газопрогінна станція, вона, в принципі, може там за невеличкий час відремонтуватися. Але якщо ми кожного дня наносимо на всі протяжності, відповідно, це може повністю частково зупинити експорт нафтопродуктів і нафти з Російської імперії. Фактично зупинити просування російських військ в даному випадку. Це перший етап. Другий етап, який потрібно робити, і це вже з нашими партнерами, це питання зупинення танкерного флоту, тіньового танкерного флоту Російської імперії. Той флот, на який накладаються санкції. Ми вже бачимо, що просто накладати санкції на кораблі, воно неефективно. І в даному випадку ми повинні піти трохи далі, більш креативно, і накладати санкції на ті порти, які обслуговують цей танкерний флот. Умовно, Усть-Луга знаходиться в Балтійському морі. Основним з вигодонабувачів або покупцем російської нафти є Індія. Основний транзит або основний, та, основний експортний канал стосовно нафти російської якраз є Балтійське море. Для того, щоб дійти з Балтійського моря до Індії, потрібно обійти там частину Африки і частину Азії. Жоден танкер без зупинки в портах Африки або Азії зробити цей шлях неспроможний. Тобто і нам потрібно саме не дати їм таку можливість. А для цього потрібно накладати санкції безпосередньо на ці порти. Наклавши на один-два порти, всі інші припиняють обслуговувати е, цей танкерний флот. І це один з шляхів.
що заважає?
Це питання не санкцій України. Е, той же порт, умовно, Південно-Африканській Республіці, там Кейптаун, або в Сенегалі, або Дубай, Дубайський порт, він на українські санкції не буде, не буде дуже зважати.
Міжнародні?
Ну, ми не маємо можливість нанести. І тут питання до наших європейських партнерів, їх спроможності, навіть не до Сполучених Штатів, до європейських партнерів, почати хоча б погрожувати цим інструментом. Цього буде вже на якомусь етапі достатньо. Але з урахуванням у нас виникає, <laughs> розумієте, у нас виникла дуже цікава ситуація, коли та структура Європейського Союзу і НАТО, які існують, вони дуже комфортні для е, Москви, яка зацікавлена їх збереженням. Бо фактично, де-факто, Москва вже в цих структурах через своїх міньйонів у вигляді Угорщини, Словаччини, там, там Греції трошечки. І вони таким чином, за рахунок того права вето, яке існує в цих структурах, вони контролюють ці е, європейські організації. НАТО – це так само фактично європейська організація.
Є такий момент. А якщо говорити про бюджет, ви так скептично налаштований до стану економічних справ Росії. Я маю на увазі, що поки не бачите якоїсь такої катастрофічної ситуації, але Росія втретє переверстує свій бюджет за цей рік, саме через те, що ціни на нафту змінюються не в той бік, який би вони хотіли. І якщо оцінювати дефіцит бюджету, то це близько тридцяти мільярдів доларів. Це серйозно і це більше, ніж вони очікували.
Е, дивіться.
Як ви це оціните, ці показники?
Ну, щоб ми не заходили в велику економічну лекцію, як це все відбувається, скажу просто.
Попростіше.
Е, так, е, будь-яка економіка будь-якої країни складається з двох складових. Перша – це зовнішня торгівля. І друге – це емісія власної валюти. Ти маєш можливість покривати дефіцит власного бюджету, якщо у тебе зовнішній профіцит, у те, ти маєш е, виторг зовнішній.
Виторг з...
Тобто у тебе є приток валюти, ти можеш контролювати вартість своєї, е, своєї національної валюти. І в даному випадку у тебе Національний банк, там в Росії це Центробанк, може емітувати стільки рублів, скільки необхідно, і ти перекриєш цей дефіцит.
Одна хвилинка.
А от коли в тебе немає, в чому проблема України станом е, на зараз? Що ми маємо дефіцит зовнішньої торгівлі, шалений дефіцит. Це, до речі, показує, що у нас провалена економічна політика в даному випадку. І це є для нас проблема, і ми в даному випадку ми обмежені в емісії української гривні. В Росії інша ситуація. У них профіцит, і вони можуть перекривати свій дефіцит бюджету за рахунок емісії рубля.
Дякую. Ось, ось це є, власне, відповідь. Треба добивати. Оце мій основний висновок, власне.
Треба добити нафтопроводи, тіньовий флот і можливість зовнішньої торгівлі.
Час промайнув просто. Олег Дунда, народний депутат від «Слуги народу», з нами був на зв'язку.